На території Затурцівської громади Володимирського району застрелили трьох диких кабанів – дворічну самку та півторарічних самців. Це сталося у вівторок 6 грудня. Працівник Державної лісової охорони Сергій Олексюк показує місце, де лежали звірі.
Це один тут, там буквально за 30 метрів другий і ще за 30 третій. Дощ йшов до півночі, бачите самі, що кров осталася.
Говорить, диких тварин застрелили на кукурудзяному полі.
Поки нічого ми не можемо казати, чи припущення, розбираємося, є патрон, є гільза. Будемо бачити далі по аналізах експертизи по гільзі.
На місці працювали правоохоронці, тих, хто стріляв, шукають, їм загрожує адміністративна відповідальність, каже речниця поліції області Ольга Бузулук.
Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені. Ще вирішується це питання, оскільки завдані збитки становлять близько 120 тисяч гривень. Для того, щоб відомості були кримінального характеру, шкода згідно з законодавством має бути більше ніж 510 тисяч гривень. І також відомо, що ці тварини не занесені до Червоної книги.
Затурцівський сільський голова Юрій Ковальчук каже, це перший такий випадок у громаді за останні роки. Про те, що дикі кабани їдять урожай селян, було кілька скарг.
Це точно не справа рук наших мисливців, тому що ніхто би в теперішній час не допустив би такого беззаконня. В нас всі свідомі, полювання заборонене. На мій погляд, чисте браконьєрство, чиста безвідповідальність.
Популяція диких кабанів на Волині в останні роки зменшилась через спалах африканської чуми. Під час таксації минулої зими нарахували 2000 особин. Наскільки зараз змінилася чисельність звіра, рахуватимуть наступного року, говорить мисливствознавець Віталій Каращук.
Тільки Держлісгоспи області в цьому році випустили понад 500 особин кабана в мисливські угіддя. Популяцію за останні 2 роки вдалося суттєво підняти. Зараз вона на достатньо нормальному рівні. Якщо так справи підуть далі, то в найближчі, там можна говорити, рік, два, три, популяція кабана в мисливських угіддях області буде близька до своєї оптимальної чисельності.
Будь-яке полювання у період воєнного стану в Україні заборонене, каже лісівник. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.